Ютуб канал Dacha T V вітаю вас. Багато підписників питає, що зі ставком, з альтанкою. Ну, сьогодні зробимо маленький огляд. Ось такий ставочок побудували самі. Дуже подобається нам. Е, рибалимо тут. Побудували в полі. Ось таке було поле. Бачите, да, у сусіда? Ось таке було поле, ми зробили собі кайф. Рибалимо вдома на дачі. Пускається дощик. Так, друзі, двері наші. Показував, да, трохи. Бачите, бензопилою пішов знизу і трохи підпортив наші двері. Ну, нічого страшного. Так, чим займаємося на альтанці? Так, е, зараз кусочки залишились. Ось такі відходи у нас від вагоночки. Що ми робимо? Вирішили зашити двері з кусочків. Е, кусочок сюди, кусочок сюди. Коротенькі вони у нас. Тут планочку зробимо, окантовочку, і я думаю, вийдуть чудові двері у нас. Як вам? Прокоментуйте, подобаються двері чи ні. Двері у нас набрали два мільйони е, переглядів, заробили ми на дверях двісті доларів. Як вам? <laughs> Чудово. Так, бачите, да? Розеточки я вам показував, все вивів. Світло є. Світло є, чудово, все тут пофарбували. Ось такий колір кімнати. Е, ну, ще не зовсім дофарбували. Ну, я думаю, сьогодні-завтра все зробимо. Так, ось тут ми займаємося дверима. Так, вчора зробив двері. Ось такі двері в мене вийшли в кімнату. Як вам, бачите, да? А, ось ці двері набрали два мільйони переглядів. Ось ці двері, вони не закривалися, не зачинялися, бачите, да? Ось такий світ. Е, не... Зараз все чудово, подивіться. Як вам? двісті доларів на дверці заробив, а вийшла вона мені ця, ці двері вийшли десь триста-чотириста гривень, напевно. Як вам? Чудово. Дощик пускається, не риболовим. Рибу зараз не ловимо, так як робимо двері, не встигаєш закинути, риба жур проснувся і відразу клює. Добираємо ставочок. Ну, він майже рівень тримає цей, але потихеньку добираємо. Ось такий у нас джерело, ось таке у нас.
Як вам? Подобається? Коли сильні дощі, бачите, яму ми викопали ось там по дорозі, тече вода, в яму затікає і витікає он з цієї труби. Ось так ми добираємо наш ставок. Рибалка чудова, друзі приїжджають. Якщо дуже весело себе ведуть, нічого не ловлять. Ну, карасів ловлять. Карасів дуже багато. А якщо тихенько, відразу покльовочка на чудових коропів. Так, друзі, тут також світло є. Дуже чудове світло, включаю. І все ми вночі бачимо. Якщо ми тянемо крупного коропа, світло включили і дуже чудово нам допомагає це світло. Так, зараз зайдемо, покажу вам свою кімнату. Вчора зібрав поличку. Так, поїхали. Опа! Все чудово відкривається. Е, ночували на ось цих матрасах, дуже незручно. Е, ну, вчора занесли ось такий диванчик. Сьогодні виспався чудово. Бачите, да? Чудовий м'якенький диванчик. Е, вже дуже зручно спати. Зібрав ось таку поличку. Ось таку поличку, п'ять поличок. Е, все у нас тут поміщається. Е, зараз наведемо порядочок, розложимо все. Е, це рибацьке у нас дуже багато бойлів. Бойли Фрей колись робили самі. Крючки, все тут у нас є. Пароход ось такий. Катер Москва. Так, ну що, все показав вам. Все показав. Зараз займаємось дверима. Сьогодні планую закінчити їх. Вийде, не вийде. Та я думаю, вийде. Все вам покажу. Друзі, прокоментуйте, як вам наш ставок. Ставок власними руками в полі. Глибина цього ставочка до двох метрів. Плануємо, глина вже чотири роки лежить, чи три. Я думаю, за десять років чудово вляжеться і пропускати та же глина, яка насипана, не буде. З кожним роком вона влягається, влягається, низькіші берега і вже не так пропускає.
Е, в кого є, які є запитання, запитуйте, буду відповідати вам. Ставочок чудовий. Е, плануємо добрати його. Е, ось, щоб вся альтанка була в воді. Бачите, да? Ще є над чим працювати. Друзі, задаємо питання, буду відповідати. Все, працюю.